Камарджоба генацвалі. <clears throat> До нас завітали наші сусіди на сирники. Вони почули запах сирничків. Ну, як запах, аромат божественний.
Маленький мій. Я так хотів пограти.
Зараз я тобі погладжу. А де ваш в них є третій братик? Що, третій братик не вміщається до нас на вікно? Я їх погодувала сирничками.
Ой, мій маленький. Маленький. Вибач.
Ай-яй-яй, як мулькотає.
Вибач.
Зі святом, коти! Сьогодні в Грузії... Як то? Георгоба. Куда? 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 Я, я тобі дам, я тобі дам. Не можна. Не можна сливати сюди, не можна.
Давай, ходи до мене. Ходи.
Боженка, ну нащо? Я, я їх сварю, а ти їх кличеш, ну.
Мама, я хотів з тобою пограти.
Все.
Ти мій маленький.
Нахвамдіс, нахамдіс, як там ще, каргат, каргат, коти. А як коти грузинською? <clears throat> Коте, коте. Коте, пендлюйте, <clears throat> пендлюйте, коте. О, одне попендлювало, і ти теж пендлюй, пендлюй.
О-о.